They call me a god. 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 Let's go. They call me a god. They call me a god. They call me a god.
Вітаю всіх справжніх поціновувачів колекціонування. Давно мене не було на зв'язку, але я отримав певний матеріал з підписів, що дало мені певну мотивацію для того, щоб зняти, сподіваюся, невеличке коротеньке відео. Е, дуже хочеться вірити, що воно вам сподобається і більш глибше занурить вас у світ сучасної української філателії. Отже, Київське товариство філателістів має доволі цікаву і гарну традицію проводити автограф-сесії з відомими і не дуже художниками, котрі є авторами українських марок. Відповідно, це сталося і нещодавно, п'ятнадцятого лютого, в Київському музеї, музеї пошти відбулася автограф-сесія Олександра Калмикова. Це відомий український графік, живописець, художник, автор понад ста українських марок. Серед них є і стандарти герби, стандарти п'ятого-шостого випуску. Він автор всіх марок, регіональні адміністративні центри та регіони України. І особливо мова йде про красу і велич України, яка відома майже кожному українському філателісту і є бажаною у кожній колекції. І так, п'ятнадцятого лютого відбулася автограф-сесія. Там можна було гасити по десять орієнтовно примірників. Всі, хто мали більше, могли передати матеріал безпосередньо на погашення дистанційне. З чим я і скористався, надіслав матеріал через знайомих. І ось буквально нещодавно отримав його свіжоспечений з чудовими підписами і хотів би вам їх показати. Ну що ж, давайте розпочнемо. Ці, це конверти з марками формату ді ель. Вони мені дуже не подобаються в контексті зберігання, тому що жоден альбом, жоден лист для зберігання марок, він не містить, на жаль, достатнього, достатнього об'єму, щоб повноцінно розмістити їх ось в такому вигляді. Тому їх приходиться зберігати безпосередньо ось так. Це не завжди гарно, не завжди чудово, візуально, але маємо, що маємо. Хоча, коли ти тримаєш в руках такий формат конвертів, він здається доволі гарним і якісним. Як мінімум по, в контексті тактильних відчуттів. І що ж ми маємо? Ось дві тисячі четвертий рік, це роботи Олександра Калмикова, ось самі підписи. Олександр Калмиков написав не тільки, не тільки від автора, але й свої прізвища, ініціали, свій, так би мовити, автограф поставив, що додає кожному такому конверту певної значущості, важливості в контексті філателії і є окрасою будь-якої колекції. Ось такий матеріал. Національний художній музей. Ось так. Це у нас серія «Золото скіфів». Ці конверти, до речі, згідно каталогу Любініна, є приватним випуском, адже, якщо я не помиляюсь, офіційних конвертів не було випущено саме під ці марки і під це погашення. Тут ми бачимо, що видавець марки України. Давайте пересвідчимось. У мене тут є десь цей каталог, до речі, доволі цікавий, гарний. Кожен, мені здається, філателіст мав би його мати, але, як ми знаємо, подібні, подібна букіністична продукція, каталожна продукція не користується великим попитом, в зв'язку з цим <sighs> так, тиражі невеликі. Так, це у нас кінець цього каталогу, це означає, що це е, приватні випуски, так? Ось у нас є конверти першого дня приватних видань. І ось ми бачимо за дев'яносто дев'ятий рік, е, що це конверти, які відносяться саме до приватних видань, неофіційних. Хоча тут не видно, хто є замовником, але, я так розумію, вони є приватними, але цінуються і котуються серед колекціонерів так само на високому рівні. Тут ви бачите в каталозі представлені такі марки і такі конверти, вірніше, такі конверти з двома марочками з погашеннями. Я маю трішки іншу варіацію, але мені здається, вона теж непогана. Тому це приватний випуск, приватний випуск, який все ж таки потрапив до каталога відомого філателіста. Ось ми бачимо ці чудові конверти. Ось вони. Ось вони. Так. Гарне більш-менш погашення, я вам скажу. І ось фінальне, так би мовити, погашення з чотирьох конкретних марочок. Мені здається, такий варіант є більш е, гарнішим і більш доцільнішим, якщо порівнювати з тим, що є у каталозі. Але на, так би мовити, колір і смак все різне. Так, відкладаємо е, ці конверти такого формату в сторону. Тепер відкриваємо е, конверти е, е, формату це шість, я думаю, теж ми поки залишимо на кінець. Е, хоча давайте їх, можливо, і зараз відкриємо. Це найбільш популярні, найбільш розповсюджені формати для погашення е, саме м, краси і величі України. І вони в порівнянні з форматами це п'ять дешевші. Ми розуміємо, тому що тут всього-навсього погашується по одній марочці. Кожна марочка має свій конкретний конверт, тому ми ось із вами зараз проглянемо, що творив в свій час Олександр Калмиков в контексті цієї серії. І так, «Краса і велич України». Рівненщина, Погашення Рівне Київ, адже згадуємо, що ці конверти погашались у двох місцях: безпосередньо у столиці, як, і безпосередньо в тому місці, до регіону якого відноситься ця чи інша марка. Ось наші Черкаси. Так, це у нас адміністративні центри регіони, давайте їх підемо, залишимо на сам кінець. Що це у нас? Ужгород, Київ, Запоріжжя, Київ. Чудово, чудові конверти. Мені вони дуже подобаються. Серія ідеальна. Мені здається, якщо хтось би інший взявся би за цю серію, краще б не зробив би. Так, Луганська область багатостраждальна, Київ, Сєвєродонецьк доволі рідкісні погашення. Але маємо, що маємо. Так, Суми і Київ. Мені дуже подобається у вигляді ікони. Так, Херсон. Херсон, Херсон, Київ. Бачите, самі погашення для ем, обласного центру і для столиці вони різні, але обидва є Ш П Д, тобто штемпелями першого дня. Ось так. Чернігів е, теж непогано. Деякі, бачите, є е, не на сто відсотків чіткі відтиски, але все видно, зображення стоїть правильно, марочка зачеплена, тому це вважається гарний, якісний матеріал. Не завжди можна на сто відсотків отримати ідеал свою колекцію. Так, в Харкова в мене є тільки Київ, тому маємо, що маємо. Львів, теж маємо Львів. Тобто у мене не повні колекції, як ви бачите. Те, що вдалося за ці декілька активних років збирання отримати у власну колекцію, те і е, полетіло, поїхало, було відправлено Олександру Калмикову на підпис. Ось так от. Краса і велич. Тепер ми повертаємось до адміністративних регіон... центрів та регіонів. Ці конверти є дорожчими, ніж Краса і велич. Мені вони візуально теж подобаються, але більш не самі конверти, а як сама марочка співставляється з герб... з гербом на конверті і загалом з загальним стилістичним оформленням. Ось так. Хмельницька область, Херсон. Тут так само, до речі, от якщо ми візьмемо, наприклад, Івано-Франківську область, так само є Івано-Франківськ погашення і конкретний населений пункт або ВПЗшка в цій, в цій області. Ось, наприклад, Яремче і Івано-Франківськ. Ось так. Це у мене є повний, так би мовити, комплект. Ось як він виглядає, виглядає доволі чудово. Е, тут у нас Житомир. В принципі, все. Великої кількості конвертів не вистачає, але шлях колекціонера – це шлях самурая. Головне не ціль, а головне шлях. Я такого принципу дотримуюсь і, чесно кажучи, мені подобається зберігати такий темп, який не напружує ні мене, ні мій гаманець, але і змушує більш глибше занурюватись у світ української філателії. Так, це конверти формату це п'ять. Вони мають е, характерною особливістю те, що е, на них наклеєний безпосередньо блок. Е, як ми знаємо, е, «Краса і велич» були окремо марки в одиничному екземплярі в аркушах і е, конкретні блоки до кожного обласного центру. Тут так само ми будемо мати як погашення конкретного адміністративного центру, в даному випадку обласного, так і нашої столиці. Що тут по Чернігову? По Чернігову теж те саме. Все з підписами. Сумська область теж те саме. Суми і Київ. Бачите? А, доволі непогано. Головне, що погашені всі марочки у блоці і є, так би мовити, прив'язка. Це коли марочка не погашається безпосередньо, а зачіпає блок, і більша частина самого малюнку відтиску штемпеля знаходиться на конверті для того, щоб його краще можна було роздивитись. Мені це дуже подобається. Так, знову ж таки, Слов'янськ, Луганська область. Це у нас Київ. Київ, Київ. Франківськ. Супер. Супер, дуже гарно. Тернопіль. Мені подобається, що так акуратненько знизу був поставлений автограф, написаний текст. До речі, ось ця серія Симферополь і Київ, яка стосується Автономної Республіки Крим. Це було доволі важко знайти, але через свого знайомого вдалося придбати по доволі невисокій ціні. Зараз ціни там п'ятсот-шістсот плюс гривень за такий один конвертик. Тому що, бачите, Сімферополь. Актуально як ніколи. Так, Крим. Це у нас Дніпропетровщина, Харків, Сєвєродонецьк. Згадували, так, да? Краса і велич. Сєвєродонецьк, Рівненщина. Трішки якісь забруднення, але ми не звертаємо на нього увагу. Тут Рівненщина, бачите, трішки маємо дефект, тому цей конверт, він залишається в колекції, але з урахуванням моєї певної педантичності я його буду замінювати на інший. Благо, таких варіантів знайти не так важко, саме по Рівненщині. Черкащина, супер, марочки, все чудово. Ну і фіналочка.
Підсумовуємо. Перш за все, ви побачили неповну серію марок і їх погашень «Краса і велич України». Я не маю всіх їх, але будемо планувати, так би мовити, закрити свою колекцію найближчі роки. Адже залишилось не те, щоб дуже багато. По погашенню, верніше, по автограф-сесії, кожен з вас міг побачити, що такий варіант отримання матеріалу в колекцію, він збагачує самі конверти, робить матеріал більш якіснішим, більш глибшим і дає можливість зануритись у безпосередній процес колекціонування, вивчати авторів, вивчати е, їхнє життя, стиль малювання, адже, як ми бачимо, по двадцять другому, двадцять третьому, двадцять четвертому роках стилі у сучасних авторів, більш молодших і тих, хто має вже великий досвід, відрізняються, комусь це подобається, комусь ні, але це сучасне мистецтво, тому з цим приходиться миритись, тому кому це не подобається, і все одно класти це такі чудові речі у свою колекцію. Е, Повторюсь, сам конверт з погашенням – це просто е, філателістична продукція, е, яка е, краще виглядатиме, якщо вона матиме ще й автографи і підписи авторів. Це сувенірна продукція, вибачте, я забув це слово, сувенірна продукція. Відповідно, такими речами ви її не зіпсуєте, а зробите цей матеріал більш кращим. І якщо у вашій колекції буде з кожним разом після цього відео ставати хоча б на одну, на два, на, на один, на два конверти більше, з кожним місяцем, з кожним роком, мені здається, моя місія цим відео була досягнута. Адже, мені здається, для більшості з вас дійсно е, такий ось формат колекціонування, маючи відтиски, ой, відтиски штемпелів і повний е, цикл, так би мовити, з марочок, з конвертів і з погашень, а ще й з підписами самих авторів, буде більш презентабельним. Ну і візуально для самого себе буде цікаво це все мати. Так, перепрошую, що трішки затягнув це відео. Хотілося багато чого сказати, висловити свої враження, почуття. Давно не записував відео, в зв'язку з цим можливі певні заминки. Тому дякую, що дивились. Запрошую вас у коментарі до цього відео висловити власну позицію з приводу такого формату колекціонування. Подобається вам чи ні? Хотіли б мати його у своїй колекції. Всі, хто вже визначився, що хотів би мати, підписуйтесь на сторінки у соціальних мережах не тільки мої, а й Київського товариства філателістів. Там постійно є інформація про потенційні майбутні підписи у авторів-художників. Ви матимете змогу. Все це, до речі, платно. Один підпис коштує п'ятдесят гривень, тому я до цього готувався доволі довго, збирав гроші, бо розумів, що буде не чималенька сума. Але воно того вартує, повірте. Виглядає візуально шикарно. Тому підписуйтесь, Залишайте відгуки, ставте лайки. Якщо вам щось не подобається, теж пишіть про це. І зустрінемось на наступній колекційній сповіді.